На початку наради очільник області представив нового начальника управління взаємодії з правоохоронними органами оборонної роботи, запобігання та виявлення корупції Одеської облдержадміністрації. Ним став Сергій Качанов, полковник СБУ у відставці. Як повідомила начальник служби у справах дітей Валентина Апанасенко, протягом нинішнього року було створено 40 прийомних сімей, влаштовано 94 дитини.
Заклад у місті Котовську, там буде створюватися Котовський розраховано на 3 роки.
На базі трьох прийомних сімей організовано дитячі будинки сімейного типу.
Доручення відпочивати. Нам потрібно придбати центру соціальної підтримки дітей і сімей з урахуванням досвіду діяльності.
Також на виконання соціальних ініціатив президента України вирішується питання із забезпеченням житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В області розроблена спеціальна програма, відповідно до якої нинішнього року вже придбано 20 помешкань загальною вартістю 1 мільйон 800 тисяч гривень. Усього на 2013 рік в бюджеті області передбачено 3 мільйони.
В повному обсязі зараз вже освоєно Арцизьким, Болградським, Кодимським, Котовським, Красногнянським, Саранським районами та міста Теплодар. За останній тиждень оформила три договори купівлі-продажі у Кілійському, Болградському, Кодимському районах. Це питання постійно на контролі. До 18 грудня планується заключити 9 договорів куплі-продажі в Березівському, Біляївському, Любашівському, Миколаївському, Роздільнянському, Фрунзенському районах. Найбільша проблема в місті Южному, якому виділено 312 тисяч, і спілкувалася я з мером міста і обіцяли на цьому тижні вже здійснити купівлю-продажу.
Зараз на Одещині функціонує 5 соціальних гуртожитків. Відповідно до обласної програми забезпечення житлом дітей-сиріт передбачено створення ще 5 таких гуртожитків протягом 3 років.
Зараз здійснюється робота по виготовленню проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт приміщень, на реконструкцію соціальних гуртожитків.
Ще одним проблемним питанням наразі є забезпечення дитячих будинків сімейного типу автобусами. Зараз на Одещині існує 22 таких дитячих будинки.
Обласної державної адміністрації призначено Качанова Сергія Георгиевича.
Їм потрібно 15 автобусів для того, аби, наприклад, виїжджати разом на відпочинок.
В даний час у нас на території області функціонує 22 дитячих будинки сімейного.
Валентина Апанасенко запропонувала закласти кошти для закупівлі автобусів у бюджет наступного року.
На початку 2012 року цей показник був 71%.
Підводячи підсумки, голова облдержадміністрації зазначив, що взагалі робота на підтримку дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, потребує координації і підсилення
Это тоже книга достаточно.
Київський район Київської області.
у бюджеті 2014 року.
В процессе подготовки как корректировки стратегии развития области до 2020 года, подготовки программы социально-экономического развития области на следующий год и подготовки бюджета на следующий год, этой теме будет уделено первостепенное значение.
На даний
В целом я дал поручение руководителям наших управлений Ну, что, скажем, та ситуация, которая есть на сегодняшний день, когда существует огромное количество региональных программ, часть из которых финансируется очень слабо, просто, скажем, программы существуют просто для того, чтобы быть, это ненормальная ситуация. Должна быть проведена оптимизация этих программ, они должны быть укрупнены по направлениям, и программы должны иметь нормальное финансирование. Если те программы, которые мы не можем по каким-то причинам финансировать,
Від тих програм, котрі бюджет не в змозі фінансувати, потрібно чесно відмовитися.
Там буде створюватися Котовський міст сімейного типу.
Але дітей-сиріт це не стосується. Цей напрям залишається пріоритетним і у наступному році.
Дорученням президента від 22 липня цього року.
Так само, як і містобудівна документація міста Одеса. Це також обговорювалося на нараді.
На сегодняшний день город Одесса является фактически единственным областным центром на Украине, который не имеет генерального плана. И я думаю, это одна из тех задач наших вместе с городской властью все-таки проявить политическую волю и принять генплан для того, чтобы город мог нормально развиваться. Потому что те, скажем, проявления опять же, постоянного раскачивания ситуации и препятствования принятию генплана, этим занимаются люди, которые заинтересованы в том, чтобы, я прошу прощения за такое сравнение, там, простое, ловить рыбку в мутной воде или что-то еще, но без наличия генерального плана любое строительство, любые какие-то действия там по землеотводам, они фактически ставят все эти деяния, скажем, на грань законности или незаконности. Я понимаю, что удобно держать людей в таком состоянии, все время подвешенном, но для того, чтобы мы говорили о цивилизованности, о Европе, о нормальном ведении бизнеса, о нормальном градостроительном развитии, я думаю, что все прекрасно понимают, что генплан необходим.